Яка ваша найкумедніша історія, яку найчастіше запитують ваші друзі? Мене часто просять переказати цю історію. Ми з друзями були в барі, і там грав кавер-гурт. Соліст поводився нестерпно, він чіплявся до всіх жінок в залі в дуже непристойній манері і був занадто претензійним, як для кавер-гурту. Це змушувало всіх відчувати себе незручно і дратувало. У якийсь момент під час виступу він сказав: «Я хотів би, щоб хтось особливий взяв мікрофон і сказав кілька слів». Потім він опустив мікрофонну стійку так, що мікрофон опинився прямо біля його промежини. Я не знаю, як він спочатку планував цей сегмент, але перш ніж він встиг щось сказати, я пронизливим голосом закричала: «Я така маленька!» Співак був приголомшлений, глядачі сміялися і аплодували. Явно схвильований, він незграбно підняв трибуну і перейшов до наступної пісні. Я не думаю, що у мене коли-небудь ще буде таке гарне повернення. Щось подібне я робив під час шкільної екскурсії ще в школі. Екскурсовод нашої поїздки до Квебеку був звичайнісіньким чванливим придурком, який незграбно фліртував з усіма вчительками і говорив їм, що заплановані пам'ятки, які вони хотіли, щоб ми побачили через те, що ми вивчали в школі, переоцінені і краще їх просто пропустити. Однією з останніх зупинок була крамниця, де можна було купити свіжий хліб з кленовим маслом та інші речі. На стінах висіла ціла купа фотографій знаменитостей, які там були. Наш гід сказав: «І моя фотографія там теж висить, ти зможеш її знайти, це та, на якій вся помада». Навіть не замислюючись, сором'язлива маленька я, яка ніколи не говорила зайвих слів, раптом вигукнула: «Я не знаю, що ви користуєтесь косметикою, сер». Запанувала коротка тиша, аж раптом усі дев'ятикласники в тому автобусі розреготалися від сміху. Він був дуже тихим до кінця поїздки, а вчителька, до якої він найбільше чіплявся, дала мені додатковий шматок хліба з кленовим маслом, коли ми приїхали на місце. До кінця поїздки мене вважали генієм комедії, незважаючи на те, що я був соціально незграбним, не мав справжніх друзів і постійно фарбував губи чорною помадою. Коли я був молодшим, моя мама везла нас з братом до Північної Кароліни до родичів. Була середина літа, на вулиці стояла спека, і, звісно, машина барахлила, а кондиціонер не працював належним чином. Через пару годин їзди по Північній Кароліні з відкритими вікнами, щоб охолодитися, з-під капота почав виходити пар, дим або щось подібне, тому мама з'їхала з шосе і припаркувалася перед тим, що виглядало як занедбана майстерня з ремонту мотоциклів. Вона виходить з машини і починає намагатися полагодити мотоцикл. І тут, з явно не покинутої майстерні, виходить великий бородатий чоловік і починає з нею розмовляти. Ми з братом прислухаємось і розуміємо, що цей чоловік працює в автомайстерні і може легко полагодити нашу машину, і зробить це безкоштовно. Поки він це робить, він починає говорити про надзвичайно ліберальні наклейки на бампері, які є на машині моєї мами. Він бачить наклейку «Обама 2008» І починає говорити про те, що якщо Обама переможе, то він переїде до Канади, не тому, що він чорний, я не расист, а тому, що він мусульманин. У цей момент ми з братом починаємо дивуватися цьому хлопцеві, але мама робить ввічливе обличчя і киває головою, тому що він безкоштовно ремонтує нашу машину. Потім він помічає наліпку «Буш Оруел» і думає, що це серйозно, і що Буш дійсно балотувався з кимось на ім'я Оруел. Приблизно через 20 хвилин його химерних конспірологічних теорій він починає розповідати про те, як його дружина намагалася відкрити маленьке кафе «Морозиво» в задній частині ремонтної майстерні. У цей момент ми з братом вирішили, що цей хлопець, очевидно, божевільний серійний вбивця, який намагається заманити нас у задню частину майстерні, щоб жахливо вбити. Тому що хто, бляха, тримає магазин морозива на задньому дворі автомайстерні? Він запитує мою маму, чи не хоче вона купити морозива, а ми з братом несамовито трясемо головами. Ні, ні, заради Бога, ні. Кричимо їй з машини, але її підвищена ввічливість бере гору, і вона погоджується, адже він полагодив машину безкоштовно. Тож ми слідкуємо за цим хлопцем назад вглиб майстерні, повз всі іржаві інструменти та висячі гачки. Морозиво було справді дуже смачним. Це було ще в коледжі. Кілька моїх друзів влаштували вечірку у себе вдома. Ми всі пили і чудово проводили час. Я познайомилася з привабливим чоловіком, і пізніше, тієї ж ночі, коли всі пішли спати, ми почали зустрічатися. Посеред того, як я знімаю сорочку, вмикається світло, і я чую, як мій друг Тайсон каже: «Якого хріна?» Я озирнувся, щоб вибачитися, але він не дивився на мене. На стільці праворуч від мене сидить мій друг Річард і дивиться на мене і на мого хлопця, який підсідає зі склянкою віскі в руці і в одних трусах. Він дивиться мені прямо в очі і каже: «Будь ласка, не зупиняйся». Коли мій молодший брат був у першому класі, його відправили додому з доповідною запискою про погану поведінку в четвер у другій половині дня. Мій тато сказав йому, що якщо йому доведеться витягнути рибку, система попередження вчителя полягала в тому, що учні витягали паперову фігурку риби з банки наступного дня, то він не зможе запросити свого найкращого друга на вихідні до себе на заплановану ночівлю. Брат іде до школи і, звичайно ж, рано вранці йому зробили зауваження за те, що він розмовляв під час розмови вчительки. Вона каже йому: «Піди витягни рибку». Брат встає, проходить повз її стіл і бурмоче: «Ну, мої вихідні зіпсовані». Я поїхав у Тахо з друзями і опинився за столами для гри в блекджек. За одним столом поруч з нами сиділи двоє хлопців, які були вщент п'яні і дуже веселилися. Одному з них випадає 21. Він підводиться і кричить на все горло: «Переможець виграв яблучний пиріг». Я дивлюся на нього і кажу: «Якого хріна? Я думаю, що це була вечеря з куркою». А він відповідає: «Ніхто не любить курку, а всі люблять яблучний пиріг». З тих пір я повторюю цю фразу: «Переможець, переможець, яблучний пиріг».
Одного разу ми з приятелем чекали, поки нас посадять у ресторані Чіліс. Ресторан був абсолютно забитий, і ось офіціантка веде нас до нашого столика, а сім'я виходить. Дитині близько 11 років, і вона просто впирається в мене. Я досить великий, тож майже збиваю дитину з ніг. Я бормочу: "Вибач, хлопче, з тобою все гаразд?" І коли я розвертаюся, мама вигукує: "Чому ти не дивишся, куди йдеш?" Я повертаюся, дивлюся мамі прямо в обличчя і кажу: "Чому б вам не сказати своєму маленькому тупому мавпячому дитяті, що він дивився, куди йде?" Вона просто дивиться на мене з роззявленим ротом. Мій приятель буквально хапає мене за комір і тягне. "Дурень, — каже він мені, — вона ж зі своєю дитиною розмовляла, а не з тобою". Працюючи в комунальному підприємстві, я був у напівзруйнованому будинку в глушині. Літній чоловік, який там жив, вийшов і почав зі мною розмовляти. Він розповів мені, що збирається побудувати підземну в'язницю на своїй ділянці, але замість залізних ґрат будуть лазери. "Хотів би я побачити, як ці сунітські люди вийдуть звідси зараз", — сказав він. Я був достатньо розважений, щоб запитати, хто буде будувати в'язницю для нього. На мить він був захоплений зненацька, а потім видав такий звук, ніби він, можливо, зачепився за щось або щось подібне. Хто? Дональд Дак. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей, ще побачимось!